Доброго дня, малята! Запрошую вас до школи шляхетності. Сьогодні я прочитаю оповідання, і ми поміркуємо, ділитися чи ні. Як ви гадаєте, чи завжди слід ділитися іграшками з іншими? Чи варто інколи відстоювати своє право ними гратися? Як, відмовивши у проханні, не зажити собі слави жаднюги? Послухайте історію, яка трапилася з Васильком. Батьки подарували Василькові на день народження велосипед. Чудова машина. Шини широкі, визерунчасті, кермо вигнуте, з дзвіночком, ще й електронний спідометр, який вказує швидкість. А головне, велосипед двохколісний, мрія, а не подарунок. Тепер Федько з третього поверху не задиратиме носа, адже Васильків велосипед значно кращий за його. Хлопчик ледь дочекався вечора, щоб вийти із своєю дивомашиною у двір. Діти відразу обступили велосипед, деренчали дзвоником, крутили педалі, погладжували кермо. Всім кортіло покататися, але ніхто не наважився просити про це, адже Василько ще й сам жодного разу не проїхався. Аж тут гордо викотив з під'їзду свій велосипед Федько. Одного погляду йому вистачило, щоб належно оцінити Васильків транспорт. Та Федько навіть виду не подав, що це його вразило. Повагом підійшов до цього дива техніки, помацав сідло, копнув ногою колесо і удавано байдуже запропонував. А давай но мені проїхатися, порівняю твій велик зі своїм. У Василько навіть у грудях защеміло, адже він сам жодного разу ще не обновив свій дарунок, але й відмовити було незручно. Хоча не дуже вони товаришували з Федьком, але й ворогами вони, звісно, не були. А тим часом той упевнено поклав руку на кермо. Ні, несподівано навіть для самого себе твердо мовив Василько. Катайся на своєму, обов'язково з тобою поділюся, але пізніше, бо я ще й сам його не випробував. Не дуже й хотілося, образився Федько і поїхав собі геть.
Василько зробив кілька кіл по двору. Велосипед був бездоганний, слухався кожного поруху. Справді, мрія, а не подарунок. Раптом хлопчик перехопив заворожений погляд Дмитрика. Василько знав, що в Дмитрика дуже хворіє сестричка. Вона з мамою увесь час у лікарні і усі гроші в родині витрачають на її лікування. Тож ні про який новий велосипед і мови не могло бути. А зі своїм чотириколісним хлопчикові вже соромно з'являтися у дворі. Василько підвів велосипед до Дмитрика. "Покатайся, якщо хочеш", – запропонував він товаришу. "Звісно, але й ти сам, мабуть, хочеш", – зніяковів Дмитрик. "Нічого", – махнув рукою Василько, – "ще накатаюсь". Ось і закінчилася ця історія. А тепер давайте поміркуємо, чому хлопці не просили Василька дати їм покататися на новому велосипеді. Чому Федько зверхньо ставився до інших? Що відчув Василько, ловивши погляд Дмитрика? Як ви гадаєте, чи з легким серцем він запропонував цьому хлопчикові свій новенький велосипед? Який, на вашу думку, Василько, жадібний чи щедрий? Поясніть свою відповідь. А як би вчинили ви? Дякую за увагу. До побачення!